Друзі, вітаю! Понеділок, і у нас традиційний астрологічний прогноз на тиждень з шостого по дванадцяте жовтня. Будемо говорити про основні астрологічні тенденції, про зміни, розкажу про важливі, ресурсні, класні періоди, які не можна пропустити. Також розкажу про складні моменти, про те, що буде змінюватися, дам рекомендації. Як завжди, дуже багато корисного контенту, тож підписуйтесь, якщо ви ще це не зробили, залишайте свої коментарі. До речі, розкажіть, будь ласка, в коментарях, які теми з астрології, езотерики, магії, роботи з місцями сили вам були б цікаві, про що вам би хотілося дізнатися, або, можливо, є якась рубрика, яку б ви із задоволенням дивилися кожного тижня, як, наприклад, наші з вами прогнози. Я дуже вдячна вашій увазі, коментарям, підпискам і вподобайкам, і ми з вами розпочинаємо. Друзі, спочатку розкажу про загальні основні тенденції тижня, а потім підемо з вами по днях. Отже, сьогодні Меркурій, планета комунікації, договорів, роботи з інформацією, переходить у знак Скорпіон, в якому пробуде до початку листопада. Від сьогоднішнього дня і далі у нас буде період, коли комунікації, робота з інформацією стануть більш глибокими. Скорпіон – це водна стихія, це знак дуже містичний, дуже глибокий, такий потаємний. Тому із позитивних моментів, коли у нас Меркурій йде по Скорпіону, ми можемо докопатися до суті, підняти з глибин, знайти ту інформацію, якої нам бракувало. Це може бути навчання, це може бути бізнес, це може бути якась соціальна комунікація або дуже глибокі якісь такі, знаєте, довірливі розмови з близькими нам людьми. Хороший час для заняття психологією, хороший час для того, щоб навчатися і от дійсно глибоко пірнати там в певні предмети, в те, що вам цікаво. Хороший час для будь-яких духовних практик. Дуже хороший час для того, щоб відстежувати свої ментальні програми. Скорпіон пов'язаний з темрявою, пов'язаний з поняттям тіні і несвідомого. І тому зараз буде дуже легко відстежувати певні програми ментальні, які формують нашу реальність. Коли ми думаємо про щось, коли ми за допомогою своїх думок формуємо своє сприйняття, своє ставлення до процесів, до інших людей, до себе. І це не завжди позитивні моменти. Тому звертайте, будь ласка, увагу ось на такі речі. І ще Меркурій в Скорпіоні дасть нам більше, знаєте, таких маніпуляцій в інформаційному просторі, в засобах масової інформації, тому що Скорпіон пов'язаний з маніпуляціями. Скорпіон – це знак, який пов'язаний з плітками, з якимось такими, знаєте, закулісними іграми. І це може бути на роботі, це може бути вдома, це може бути якісь ситуації з друзями, коли ви будете бачити, скажімо, негативні сценарії. Ми стаємо в такі моменти більш чутливими до інформаційного простору. Ми краще розуміємо, де правда, де брехня. Ми відчувати починаємо це. Ми бачимо маніпуляції, ми бачимо якісь такі вербальні, вербальну агресію навіть по відношенню до нас. Тому, будь ласка, відстежуйте зараз ось ці всі речі, але пам'ятайте, що, знову ж таки, Меркурій в Скорпіоні дає можливість дістати з глибин ту інформацію, яка вам дійсно потрібна. Тому робіть запити інформаційні до простору, до Всесвіту і будьте уважні до своєї інтуїції, тому що ви будете краще відчувати людину з іншу саме в комунікаціях. І в кінці місяця, це вже прогноз, який я зроблю пізніше трошки, Меркурій в Скорпіоні буде з'єднуватися з Ліліт, з Чорним місяцем і Марсом. І це час скандалів, це час, коли е, близькі люди або, можливо, на роботі, е, якісь колеги, ваше керівництво можуть видавати емоційно е, дуже неприємні речі, говорити те, що дуже давно накопичувалося. І от знаєте, Скорпіон, він же має таке жало, такий хвостик з отрутою. От це символ таких отрутних, дуже деструктивних комунікацій, які будуть супроводжувати нас і у суспільному, соціальному просторі, в політиці, військова тема також. Про це я ще раз хочу сказати, зніму окреме відео. Це період з двадцятого жовтня по двадцять дев'яте жовтня. Меркурій, Марс, Ліліт з'єднані у знаці Скорпіон. До чого я це кажу, друзі? У листопаді у нас буде вже ретроградний Меркурій. В кінці жовтня у нас несприятливий період для всіх меркуріанських справ, коли Меркурій буде йти в з'єднанні з Ліліт. Тому, якщо ви хочете почати навчання, якщо ви плануєте якісь важливі комунікації, переговори, нові ділові стосунки, це підписання договорів, це робота з паперами, з документами, не відкладайте всі ці речі на кінець жовтня. Цей тиждень, наприклад, він дуже енергетично такий активний. Наступний тиждень також буде сприятливим для всіх меркуріанських справ. Це, з одного боку, трошки ширше, ніж прогноз на тиждень, але мені важливо вам це сказати, щоб ви могли правильно планувати свій час.
Далі, друзі, Венера, планета кохання, фінансів, здійснення наших матеріальних бажань. А з сьомого по дев'яте жовтня Венера буде знаходитися у гармонійному аспекті з Юпітером. А Венера – це планета малого земного щастя, Юпітер – планета великого щастя, зірка королів. І ось цей період з сьомого по дев'яте жовтня, він з одного боку дуже сприятливий для а, всіх справ, які стосуються Венери. Це кохання, це нові знайомства, це розвиток тих стосунків, які уже у вас є. Це якісь приємні моменти, які можна створити для себе і для близької вам людини. Також, з іншого боку, Венера як планета, яка відповідає за гроші, за фінанси, за реалізацію наших бажань, дає нам можливості з сьомого по дев'яте жовтня реалізувати якісь важливі фінансові плани. Якщо ви плануєте великі крупні покупки, інвестиції, важливі рішення фінансові, ви можете скористатися цим хорошим періодом і плануйте ці дії з сьомого по дев'яте жовтня. Ну і також реалізація бажань, всі процедури, які стосуються краси. Взагалі зараз Венера в нас поки що ще йде по знаку Діви. З чотирнадцятого жовтня вона переходить у Терези, і начебто Діва – це слабке положення для Венери і не дуже сприятливий час для процедур краси. Але якщо вам дуже-дуже треба, дівчата, плануйте все, що стосується косметології, все, що стосується роботи з вашою зовнішністю на період з сьомого по дев'яте жовтня, він найсприятливіший. А далі у нас з десятого по дванадцяте Венера йде на опозицію з Сатурном. Сатурн – планета, яка відповідає за обмеження, за зупинки, за прийняття важливих рішень і відмову від чогось, що нам не потрібно. Тому з десятого по дванадцяте, навпаки, ми нічого не робимо зі своєю зовнішністю. Це буде несприятливий період, будь ласка, трошечки зачекайте. Також з десятого по дванадцяте жовтня може бути більше емоційних розчарувань. Це стосується кохання, це стосується сімейних відносин, це стосується нових е, якихось любовних історій. От в цей час не варто починати е, справи, які пов'язані з Венерою. Це гроші, це великі покупки, це важливі інвестиції, фінансові рішення, це стосунки і також реалізація бажань, тема краси. Що можна в цей час робити? Проводити аудит. Це час, коли нам важливо прийняти рішення. Це цінно для мене чи ні? Це правильні кроки чи ні? А, можливо, я витрачаю кошти занадто кудись. Можливо, я неправильно користуюся своїми фінансовими можливостями. Тобто тут потрібно дуже часто відмовитися від якихось деструктивних, неправильних моделей поведінки або рішень. І те ж саме стосується відносин. Коли у нас Венера буде йти на опозицію з Сатурном, у деяких людей буде таке дуже критичне мислення, ви зможете розкласти все по поличках, можливо, відмовитися від якихось деструктивних стосунків для себе, або навпаки зрозуміти, що тут є мінуси, тут є певні речі, які мене не влаштовують, але в цілому цей зв'язок для мене цінний, я обираю цю людину. Тобто це такий період, коли ми дійсно зважуємо для себе цінність своїх рішень, які пов'язані саме з темою, саме з темою Венери. Ще раз хочу сказати, що це період дуже короткий, з десятого по дванадцяте жовтня. Це були основні загальні тенденції тижня, а зараз давайте розбиратися день за днем, що у нас сьогодні буде і далі до дванадцятого жовтня на небі, які рекомендації астрологічні для нас будуть важливими. Отже, друзі, шосте жовтня, понеділок, розпочинається активними янськими вогняними енергіями, оскільки місяць переходить у знак Овна і дає нам можливість дуже активно попрацювати саме у цей понеділок, без якоїсь там розкачки довгої, без відчуття складнощів понеділка, навіть незважаючи на цю погоду, таку досить сонну. Я не знаю, як у вас, у нас дуже сіро, похмуро, дощик іде, але вогняна овенська енергія дає нам хороший старт. Сьогодні хороший день для того, щоб розпочати нові важливі справи, дуже активно рухатися вперед, проявляти лідерські якості. Овен – це я сам. Девіз Овна – я сам. А це день, коли варто приймати самостійне рішення, ні з ким не радитися, не дивитися, як роблять люди, а що скажуть, а чи буде це окей для е, мого оточення. Робіть те, що вважаєте за потрібне, сміливо втілюйте свої плани в життя. Дуже хороший день, до речі, для того, щоб займатися спортом і бізнесом. А сьомого жовтня рано вранці у нас буде з вами повня. Повня на осі двох знаків Овен Терези. А тому вже сьогодні, шосте жовтня, напередодні повні, ми будемо відчувати велику кількість енергії. Понеділок і вівторок енергетично дуже заряджені, активні дні. І з одного боку цю енергію дійсно можна направити в бізнес, в роботу, в реалізацію ваших планів, в спорт, в ваші хобі, в ваші інтереси. А з іншого боку, не всі люди з цим справляються. Не всі люди витримують е, високий рівень напруги, який виникає в період повні. Тож, якщо ви знаєте, що ви чутливі до повні, якщо ви, наприклад, стаєте дратівливим, ви знаєте про це, якщо ви погано спите у цей період, намагайтеся, по-перше, контролювати свій емоційний стан. Тому що за рахунок великої кількості астральної енергії, емоційної енергії, яка завжди буває на повню, ми можемо дуже реагентними такими ставати, легко дратуватися, легко виходити з себе. Дуже реагують, до речі, дітки маленькі на періоди повні. Вони погано сплять, вони стають такими дуже іноді емоційними. Ну, складно з дітьми буває маленькими, але це швидко проходить, спостерігайте за своїми дітками. Тож, якщо ви чутливі до цих періодів, що потрібно робити? Як я вже сказала, активно працювати, включати спорт і а, намагатися себе трошки гальмувати ввечері. Це можуть бути теплі ванни, це може бути теплий чай з медом. Намагайтеся вводити в своє життя, в своє життя те, що вас заспокоює. Це дуже хороший, до речі, період для будь-яких духовних практик, для медитацій. У нас підсилюється чутливість, підсилюється інтуїція в періоди повні. Ми краще відчуваємо тонкий астральний світ. Пам'ятайте про те, що повня – це завжди період доба до і доба після точної фази повнолуння. У нас точна фаза буде сьомого жовтня, і всі рекомендації, які я даю щодо повні, працюють з шостого по восьме жовтня. А також хочу зазначити, що саме з шостого по восьме жовтня буде працювати астрологічний аспект такої напруженої боротьби між планетою Меркурій і Плутон. Це про а, складні, конкурентні, конфліктні комунікації. А у роботі, у бізнесі, у соціальному житті, в дружбі, в особистому житті можуть виникати конфлікти. І знову ж таки повня опозиція Сонця і місяця на осі Овен Терези також підкреслює тему конфліктів, прояснення стосунків між партнерами. Ми говоримо зараз про ділове, особисте і дружнє партнерство. Тож, будь ласка, звертайте увагу на ці речі, і якщо виникають конфлікти, це говорить про те, що досить довгий час накопичувались якісь невирішені питання. І на повню це завжди така точка біфуркації, коли з одного боку ми можемо приймати емоційні рішення і десь потім жалкувати про ті слова, які сказали, про ті рішення, які приймали. А з іншого боку, це час, коли дійсно можна швидко вирішити ті проблеми, які дуже довго тягнулися. Тож сфера комунікації і сфера міжособистісних стосунків, ділових стосунків буде такою досить гарячою в період з шостого по восьме жовтня.
Тож про сьоме жовтня я майже все вам сказала. Ранок – це у нас повнолуння, і далі досить продуктивний час протягом дня, коли місяць іде знаком Овен, коли ми все ще знаходимося в енергіях повнолуння. До того ж, місяць буде робити квадрат напружений аспект з Юпітером, і нам буде хотітися багато зробити, багато встигнути, енергії досить. Єдине, що тут, оскільки є напружений аспект з Юпітером, потрібно правильно розподіляти свої сили, тому що ви можете занадто багато напланувати і не встигнути зробити те, що задумали. А ще хочу сказати один важливий момент. Повня – це завжди такий аварійний період, і особливо це стосується теми безпеки. А в гороскопі України період з сьомого по одинадцяте жовтня досить напружений. Це стосується теми і енергетики, і обстрілів, і загальної нашої безпеки, тому будьте, будь ласка, уважні. Окремі прогнози по Україні вже є на моєму каналі, можете їх подивитися, це попереднє відео. Тут я більше говорю про такі, знаєте, загальні тенденції для нас, для повсякденного нашого життя, тему війни, безпеки, тема обстрілів. Це у нас у великих прогнозах на місяць. Подивіться, будь ласка, попереднє відео на моєму каналі. Але пам'ятаємо, знову ж таки, повня – це традиційно час, коли у нас більше обстрілів і більше небезпеки. Далі, восьме жовтня, місяць переходить у знак Тілець. Ми відчуємо, що трошки сповільнюється темп, трошки ми стаємо більш заземленими. І хочеться звертати увагу на деталі, пропрацьовувати якісь процеси, доводити їх до такого перфектного стану. І місяць у знаку Тілець дає нам можливість більше працювати з земними, абсолютно такими а, прагматичними темами. Це тема фінансів, а це тема а, нашого комфорту в повсякденному житті. Тут ми можемо задати собі питання, що мені потрібно для відчуття стабільності і комфорту. Місяць буде йти знаком Тілець і дасть нам можливість краще відчувати себе тут і зараз, відчувати своє тіло, відчувати свої фізичні потреби. І середа, восьме жовтня, це дуже хороший день для того, щоб зайнятися фізикою. Це, знову ж таки, або спорт, або якісь а, такі приємні моменти, як масажі, як якийсь догляд. А, це все буде дуже-дуже добре працювати на відчуття нашого з вами комфорту. І також це будь-які матеріальні теми. Тому що Тілець – це знак, який пов'язаний з, зі стихією землі. А це гроші, це якісь покупки, це те, що ми робимо у своїй оселі для відчуття комфорту.
А ранок – це напружені аспекти. В середу о одинадцятій годині місяць буде робити напружений аспект із Плутоном. Плутон – планета жорстка, така досить войовнича, тому, знову ж таки, ніч-ранок звертаємо увагу на питання безпеки. Дуже-дуже це важливо. І далі до першої години дня буде триматися напружений аспект між місяцем і Меркурієм. А це несприятливий час, друзі, от з десятої до першої несприятливий час для підписання документів, для договорів, для комунікацій, тому що місяць з Меркурієм в опозиції можуть створювати проблеми або давати нам якісь неперспективні проекти і комунікації. І далі вечір, знову ж таки, це напружений аспект між місяцем і Марсом. Марс – планета агресивна, войовнича, конфліктна, тому от чим ближче до вечора, тим більше може наростати така, знаєте, внутрішня напруга. Це дуже хороший час для спорту, це дуже хороший час для фізичних навантажень, для надзвичайно активної роботи, тому що Марс дає енергію, але з іншого боку, звертайте увагу, будь ласка, от вся, вся середа, вона якась така, ну, досить напружена і не перспективна для початку нових важливих справ. Тому на середу, будь ласка, не плануйте чогось важливого. Тут можна займатися поточними справами, щось завершувати. Знову ж таки, знак Тельця дає нам можливість пропрацювати деталі, якісь проекти, справи, які ми вже розпочали, довести до такого прекрасного високого рівня виконання. Тож це не стратегічні рішення, а тактичні. От щось робити тут і зараз, займатися фізикою, займатися своєю оселею, займатися своїм комфортом. І, як я вже сказала, ніч от з восьмого на дев'яте, дев'ятого рано вранці о другій годині ночі буде точний аспект опозиції місяць-Марс. Це, друзі, напружений час, тому, будь ласка, будьте обережні. Далі, дев'яте жовтня, це у нас що? Четвер. Четвер проходить у нас ніч, проходить ранок, і місяць робить гармонійний аспект із Юпітером. Четвер більш продуктивний, ніж середа. А гармонійний аспект з Юпітером у нас формується ввечері о двадцять першій годині, тож весь день ми будемо знаходитися під впливом Юпітера. Юпітер – це зірка королів, планета великого щастя, планета амбіцій, удачі, розширення нашого впливу, тому в четвер якраз таки можна розпочинати нові важливі справи, які розраховані на довгострокову перспективу, на ріст, на масштабування. Це хороший день фактично для будь-яких починань, тож скористайтесь, будь ласка, енергіями цього дня. А далі ми переходимо з вами до п'ятниці, десяте жовтня.
А у нас місяць переходить у знак Близнюки, енергії змінюються. Близнюки – це стихія повітря, це комунікації, навчання, це швидкості неймовірні після Тільця, такого більш повільного, поміркованого. І п'ятниця – це день, коли ми можемо дуже-дуже швидко вирішити велику кількість питань перед вихідними. Ранок у нас буде дуже активний, місяць з'єднується з Ураном, це планета така несподіванок і нестандартних рішень, тому ранком нам можуть приходити якісь такі, знаєте, неочікувані ідеї про оптимізацію, про експерименти, про якісь речі, які ми ще ніколи в житті не робили. І це дійсно дуже хороший час для пошуку нових рішень, для пошуку нової інформації, для нових комунікацій, для нових зв'язків. І, власне, десятого жовтня найкраща стратегія дня – це така, знаєте, дружня відкритість і спілкування. А це час, коли ми через контакти з іншими людьми, через спілкування можемо знайти для себе і партнерів, і якусь важливу інформацію, і підтримку. Тому в п'ятницю варто розповідати іншим людям про якісь свої ідеї, про свої плани, про те, що ви хочете зробити. Якщо у вас є якісь запити, проговорюйте це у просторі, тому що вам від простору, від інших людей буде приходити допомога, підказки, знаки, якісь приємні бонуси. І в цілому десяте жовтня – це день хороший, сприятливий для нових починань. Особливо те, що стосується торгівлі, логістики, сфери послуг, контактів, комунікацій з клієнтами, з іншими людьми, навчання і початок якихось поїздок, переміщень. Такий досить жвавий, активний, хороший енергетично день. Далі, друзі, субота, одинадцяте жовтня, до п'ятнадцятої години буде триматися гармонійний аспект між місяцем і сонцем. Місяць іде знаком Близнюки, це хороший час для активного відпочинку. Не проводьте суботу ранок вдома наодинці, або кудись ми їдемо, або з кимось спілкуємося, зустрічаємося з друзями, відвідуємо якісь нові місця, про які давно мріяли і куди хотіли потрапити. Тобто субота ранок дуже активна, дуже жвава. Якщо вам потрібно розпочинати якісь нові важливі справи, пам'ятайте про те, що до п'ятнадцятої години дуже хороший, сприятливий час для будь-яких починань.
І особливо в темі комунікації, спілкування з близькими людьми, нові знайомства, нові контакти, ділові, особисті, дружні. Далі, після п'ятнадцятої години, місяць іде на квадрат, напружений аспект із Сатурном. Тут уже зовсім інша енергетика, тут час для того, щоб від чогось відмовлятися, трошки призупинитися, подивитися на те, що вже зроблено, можливо, більше відпочити і не починати нові важливі справи. І нарешті неділя – це місяць, який переходить вже у знак Рака. У нас буде такий, знаєте, настрій побути вдома нарешті. Якщо субота – це хороший час для активного відпочинку, спілкування і не дома, на свіжому повітрі бажано, то неділя, місяць заходить в рак, і нам захочеться трошечки призупинитися, знаєте, така меланхолія може бути осіння, почитати якусь книжечку вдома, створити приємну, теплу, затишну атмосферу або провести цей час з дійсно близькими нам по духу людьми. Місяць в знаці рака дає нам хороші можливості для того, щоб попіклуватися про свою родину. Рак пов'язаний з родиною, з темою роду, своєї землі. Тож, друзі, неділя – це дуже хороший день для того, щоб вирішувати якісь домашні, побутові питання, для того, щоб налагоджувати стосунки у сім'ї, попіклуватися про свою родину, щось зробити для своїх близьких, або попіклуватися про себе, тому що рак – це така енергія, яка дає відчуття захисту, спокою і захищеності. І тут варто собі задати питання, а що дає мені відчуття спокою, захисту і захищеності? Як я можу попіклуватися про себе, про свої внутрішні базові потреби, про свою душу? Місяць у знаці рака робить нас більш емоційними, більш такими співчутливими, більш орієнтованими на сигнали власної душі. Це хороший день для родових практик, для того, щоб поїхати, можливо, якщо у вас є потреба або така можливість, на свою землю, до там якоїсь хатинки в селі, в якесь особливе для себе місце, місце сили, те, про що я дуже часто говорю на своєму каналі. Це дуже хороший день для того, щоб проводити психологічні практики, духовні практики. Це дуже хороший день для того, щоб працювати зі стихією води. Отже, друзі, я розповіла вам основні тенденції, події, рекомендації на цей тиждень.
Зверніть увагу, що в розділі Shorts кожного дня я публікую коротенькі однохвилинні прогнози на наступний день, щоб нагадати вам про основні події, щоб ви могли спланувати свій час правильно. Тож обов'язково заходьте, дивіться. Кожного дня я ділюся з вами корисною, важливою інформацією. Як завжди, закликаю вас підписуватися, діліться цими відео з тими, хто близький вам, для кого вони також будуть корисні. Вдячна вам за вподобайки, за коментарі. Пишіть, якщо хочете про щось дізнатися. Я експерт в астрології, в магії, в езотериці, я працюю з місцями сили, тож, якщо вам щось цікаво, дайте мені знати про це, я завжди звертаю увагу на ваші запити. Обіймаю вас, прекрасного тижня і до зустрічі!